Контакт з Ігорем Тереховим, міським головою Харкова. Пане Ігоре, вітаю.
Вітаю вас.
Які наслідки атаки цієї нічної по Харкову, будь ласка?
Ну, перш за все хочу сказати, що е, зараз у Харкові немає електропостачання, все знеструмлено, але незважаючи на це, е, ми розпочинаємо подавати воду. У нас є така можливість. Крім цього, перейшли на генератори і ми запускаємо е, теплові мережі, тобто сорок тисяч абонентів, які у нас є можливість, будуть підключені до теплопостачання. Крім цього, працюємо над е, тим, щоб працювали, е, працюють зараз уже автобуси, які з-, з-, замінили те, що сьогодні знеструмлено. Це метрополітен не працює, не працює тролейбуси, трамваї, але ми заміняємо це автобусними маршрутами. Крім цього, що стосується лінії, лінії, які зараз не працюють, це е, телефонна лінія сто, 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 сто один і сто дванадцять. У нас є така можливість, у нас працює лі-, лінія наша міська шістнадцять п'ятдесят два, тобто люди можуть звертатися туди, і ми будемо передавати всі екстрені визови на дежурну службу, служби пожежної охорони і полі-, і поліції, і люди будуть мати можливість звертатися на нашу гарячу лінію.
Зрозуміло.
Крім
Пане, пане Ігоре, хотів уточнити, оскільки дуже мало часу, чи є жертви, чи є розуміння зараз поранені і загиблі, можливо?
Ну, поки що у нас немає такої інформації, бо працюють працівники Де Ес Ен Ес на цих підстанціях. І коли буде остаточно вже погашена ці пожежі, тоді ми будемо розбиратися, що там і як там.
Попередньо є розуміння, скільки часу потрібно для хоча б часткового відновлення електропостачання Харкова?
Ну, частково, частково зараз працюють працівники Харківобленерго, працюють наші теплові мережі, водопостачальники для того, щоб підключити систему хоч би частково. Тому зараз, зараз така напружена робота йде, і потім дамо таку інформацію.
Зрозуміло. Дякую, що змогли оперативно включитися в ефір. Ігор Терехов, міський голова Харкова, який теж постраждав після ранкових і нічних російських ударів масованих.